Народжений від Бога не грішить. От люди зараз говорять, всі ми грішні, всі ми грішимо, але це вибір вже людини, грішити чи не грішити. А Бог сказав, народжений від Бога не грішить. А якщо робите гріх, значить немає у вас Бога. І це дуже легко протестувати своє життя, чи є в мені Бог, чи немає. Якщо я кажу, що я з Богом, і я вірю в Ісуса Христа, і я люблю Ісуса Христа, то я маю жити по Його Слову, я маю не грішити і позбавлятися від будь-яких гріхів і залежностей, каятися і очищуватися. Якщо я йду на сторону гріха і роблю гріх, і розумію, що це гріх, то там немає Бога, в мені немає Бога, в мені тільки перебуває дух сатани, тому що сатана найперший брехун, і він згрішив, і тому спав з неба.